Сьогодні в IPython розробимо власне калькулятор. І давайте, власне, спочатку зробимо його інтерфейс. Так, ну я буду використовувати, власне, заготовку. І давайте, власне, також підключимо, будемо, власне, використовувати бібліотеку Tkinter. Давайте підключимо, власне, всі модулі необхідні. Тобто нам також треба виводити, наприклад, у нас можуть бути нештатні ситуації, такі як, наприклад, ділення на нуль. І треба виводити повідомлення про помилку, так, що на нуль ділити не можна. Ну і також сам Tkinter модуль, тобто будемо використовувати компоновник grid. Тобто, дивіться, ми будемо, власне, створювати таблицю з кнопок, тобто, ну, в принципі, будемо імітувати роботу звичайного калькулятора, який у нас є, в принципі, в операційній системі Windows, є в комплекті також як стандартна програма, в принципі, як стандартний додаток. І є також на мобільних телефонах, ну і на інших також девайсах, в принципі, є ці калькулятори. І ми також зараз імітуємо роботу, тобто зробимо подібний калькулятор. Так, ну давайте тепер зараз е, давайте зробимо, власне, інтерфейс. Так, дивіться, у нас буде, створюємо вікно. Title, дивіться, геометрія буде шістсот на п'ятсот п'ятдесят, тобто буде ширина та висота. Також створюємо, власне, поле введення, де у нас будуть, ну, як в звичайному калькуляторі, тобто ми будемо вводити туди числа різні, так, тобто і буде також у нас екранна клавіатура. Ну і, власне, відступи всі необхідні. Дивіться, ми називаємо його res, це буде у нас поле введення, ось таке, ось так воно виглядає. Тут у нас буде вводитися, ну і тут нижче у нас будуть також, власне, кнопки всі необхідні, так, тобто е, цифрова клавіатура від одного до дев'яти, буде також роздільник у вигляді крапочки, ну і також плюс-мінус, помножити дорівнює, помножити, поділити і дорівнює, власне, також. Тобто, і також ми ще зробимо, власне, функціонал, тобто скидання також певної дії. І також зробимо, власне, щоб можна було витирати певні символи, також, щоб їх можна видаляти посимвольно. Тобто також реалізуємо аналог клавіші Backspace на комп'ютері. Ну, давайте подивимось далі, дивіться. Тепер ще ми створимо фрейм, тобто у нас буде ще один тут ось такий, скажімо так, наступний віджит у нас фрейм, і у фрейм ми покладемо наші кнопки. Давайте зараз запустимо, ось так він виглядає. Тобто ми його заливаємо в синій кольор. У нас також буде B D, це у нас границя, границя буде ось така, ну, п'ять пунктів, також ширина, висота. Ну і фрейм ми створюємо, дивіться, створюємо його в нашому кореневому вікні. Тобто ми передаємо параметр root, нам ми назвали його root, наше вікно, тобто ми створюємо в вікні. Так, далі дивіться, нам потрібно <clears throat> створити наступне, тобто у нас створюємо також, власне, Кортеж. Тобто кортеж — це, в принципі, той самий масив двомірний. Ну, у нас в даному випадку двомірний, тобто тут дивіться, але в кортежі не можна значення масива цього змінювати, тобто списку не можна їх змінювати, власне, при runtime режимі, коли програма працює. Тобто це називається кортеж. Ми, власне, створюємо, дивіться, тобто це напис для кожної кнопки. Тобто цифрова клавіатура, по суті, всі те, що ми бачимо на калькуляторі. Ну і дві кнопки у нас будуть просто порожні, тобто, щоб просто заповнити весь далі, ще ми будемо його допрацьовувати в майбутньому. Тому ці кнопки також я залишу, пусть нехай будуть дві кнопки просто порожні. Це у нас будуть написи для наших кнопок, вони будуть у нас зберігатися в кортежі. Ми назвемо його buttons. Так, і тепер дивіться, ми також зараз копіюємо. Так, копіюємо тепер, дивіться, ми в циклі створюємо, ми перебираємо, власне, рядки. Перебираємо, дивіться, спочатку ми проходимося по рядкам, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять рядків і чотири стовпчика. Раз, два, три, чотири. Бачите, тобто ми проходимося по рядках. Вкладений цикл у нас також по стовпчикам проходимося. Створюємо, власне, кнопку ось таким чином. Так, ну дивіться, кожна кнопка у нас буде тепер не на формі, а буде у фреймі. Дивіться, передаємо сюди фрейм. Тобто не root передаємо, не, не вікно поточне, а передаємо фрейм саме, да, який ми створили. Так, і тут у нас буде ширина та висота кнопки. Дивіться, B G це у нас колір, власне, колір кнопки. F G це колір тексту кнопки. Ну і також задамо шрифт кнопочки, так, тобто двадцятий шрифт і також Arial Bold тип. І також дивіться текст, властивість, тобто властивість текст. Текст ми будемо брати, власне, ми будемо, дивіться, у нас нумерація йде за рядками і за стовпчиками. І ми, дивіться, за стовпчиками і за рядком будемо брати певну цифру, так, тобто певний текст звідси ми будемо брати з кортежа, тобто ось таким чином. І також, дивіться, ми сюди також присвоїмо, тобто у нас буде також команда, дивіться, command. Ми сюди, тобто будемо прив'язувати для нашої кнопки, будемо прив'язувати обробник натискання кнопки нашої. Так? Ми передаємо, дивіться, сюди, передаємо рядок, передаємо колонку. І також, дивіться, у нас буде обробник button click. Давайте його спочатку реалізуємо, нехай буде порожній. Так, пишемо тут def, якщо він у нас є. Так, зараз. Так, пишемо def. Так, і сюди. Так, ось так. І давайте тут напишемо item, нехай називається, наприклад, у нас вхідний параметр, нехай item буде. Тобто ми, по суті, будемо передавати ось ці значення, так? Тобто передавати будемо символи, передавати, знову, власне, тобто цифри, тобто, по суті, те, що у нас написано на нашій кнопці. Да? Так, тобто, дивіться, у нас тут є поділити, помножити, дорівнює нуль. Також є у нас тут, дивіться, крапочка, тобто, якщо десяткові значення будемо вводити, скинути. І також backspace, тобто це, власне, видалити певні, скажімо так, значення. Тобто, якщо ми хочемо, наприклад, по одному символу видаляти з поля введення.
Таким чином ми прив'язуємо, дивіться, за допомогою лямбда функції. За допомогою лямбди ми прив'язуємо, передаємо власне рядок, передаємо колонку і також передаємо сюди, тобто, значення кортежу поточне, так, тобто ми, ми власне, будемо передавати також ось ці значення. І за допомогою цього значення, те, що ми передаємо, у нас буде обробник один для кожн... для всіх кнопок, і ми будемо знати, тобто ми будемо тут опитувати, яка кнопка натиснута. Давайте тут передамо також path, нехай буде спочатку просто порожня команда. І дивіться, у нас компоновник grid. Дивіться, тут у нас є параметри, у нас є рядок, колоночка. Так, sticky це, дивіться, це наскільки ми будемо кнопку нашу розгортати. Ми її будемо розгортати і по ширині, і по висоті, тобто ми ставимо ось таку константу сюди. Так, і pad X, pad Y це у нас відстань, тобто по X, по Y, тобто від кнопочок також на на, на два поставимо, тобто буде у нас, скажімо так, відступ два пункти між кнопочками. Ну і також root main, дивіться, це для, в принципі, Tkinter може, тобто для IPython може і не потрібно. Якщо ви будете використовувати не IPython, це буде критичним. Тобто у вас просто ваша форма не запуститься, вона буде зразу просто у вас схлопуватися, і ви її не побачите. Тобто це критично, дивіться, якщо ви використовуєте не IPython, якщо є Python, то в принципі буде працювати і без неї. Якщо не є Python, то працювати не буде. Дивіться, ось у нас створили, дивіться, на кнопочки можна натискати, в принципі, вони вже є. Ну і дві просто будуть у нас запасні кнопочки, тобто я просто їх додав сюди, щоб, власне, було, ну, красиво, щоб виглядало, щоб у нас не було тут прогалин. Ось таким чином, бачите, у нас формувався інтерфейс. Ну, я натискаю, поки у нас нічого не відбувається, тобто ми будемо реалізовувати поведінку стандартного калькулятора. Ну, тут, дивіться, можна задати ще, дивіться, наприклад, задати колір. Давайте задамо green. Ну і, наприклад, задамо сюди white. Так, white, ось так. Угу. Так, ну і ось так буде виглядати. Нехай, наприклад, ось так можна змінювати. Бачите, також можна змінювати у фреймі. Дивіться, можна змінювати тут колір, також задавати, наприклад, ну, нехай буде, нехай буде, наприклад, gray. Ось таким чином. Бачите, ось так це буде виглядати. Тобто можна задавати і, власне, гратися з кольорами. Ну, в принципі, в будь-якому віджиті можна гратися. Дивіться, тут також можна погратися, наприклад, задати. Нехай буде, наприклад, у нас blue. Нехай буде ось так. Бачите, ось так це буде виглядати. Ну і також давайте поставимо сюди, наприклад, white. Давайте поставимо сюди. Можна також гратися, дивіться, у нас розташування Justify. Можна розташувати, наприклад, по правому краю.
Right написати. Буде по правому краю розташування, наприклад, ось так. Так? Тому, ну, дивіться, тут як вам більше хочеться, як більше подобається. Ну, нехай буде спочатку так. Так, ну тепер далі переходимо до кодування. Так, давайте далі подивимося, що у нас тут. Так, нам потрібно створити змінні. Я буду їх копіювати просто. Так, і створюємо змінні, це у нас глобальні змінні. Дивіться, це у нас буде строка, тобто це те, що зберігається, у нас буде просто строка, як це буде у нас цифри, які зберігаються у нас в полі введення. І також у нас є число А, число Б. Тобто ми, дивіться, калькулятор у нас ми будемо, у нас буде два числа, число А, число Б, і ми будемо їх або складати, або множити, або віднімати, або ділити. Тобто у нас буде чотири операції. І також, дивіться, результат, де потрібно, власне, виводити куди, та? Тобто наші значення, тобто або суму, або там добуток, або результат ділення, або результат віднімання. Ну і operation також це тип операції, тобто плюс, мінус, поділити і помножити відповідно. Тобто у нас будуть ось такі операції. Так, ну і також давайте прив'яжемо сюди. Дивіться, ще нам потрібно сюди також, давайте зараз будемо вже обробник наш робити. Так, робимо наш обробник. І давайте також сюди, давайте спочатку перше, що ми зробимо. Тобто об'явимо, дивіться, це у нас будуть змінні глобальні, а ми будемо з ними працювати з, власне, з функції, з обробника, так, і потрібно об'явити, щоб вони були у нас global, тобто ось такі директиви вказати, щоб все було добре у нас, щоб не було у нас проблем, щоб все, власне, у нас, щоб було правильно все рахувалося, тобто в цих змінних, щоб коректні дані були, треба написати global директиви, і все буде добре. Так, тепер дивіться, давайте зараз реалізуємо введення, так, тобто коли будемо натискати на кнопочки, наприклад, то ми будемо вводити, тут буде у нас вводитися певні числа, ну як на калькуляторі, так, тобто будемо імітувати поведінку. Давайте зараз це зробимо. Дивіться, я зараз роблю, так, давайте зараз читаємо в нашу змінну S, читаємо значення з текстового поля введення, тобто з цього поля ми будемо зчитувати ці значення. І також давайте зараз зробимо наступним чином. Тобто, дивіться, а тепер у нас буде, тобто я зараз просто скопіюю, зараз поясню, що у нас є. Так, дивіться, що ми тут зробимо. Я копіюю. Так, і тут дивіться, у нас, якщо у нас ми будемо зараз дізнаватися, якщо у нас, наприклад, item, тобто якщо ми передали сюди одиничку, то ми будемо, наприклад, що робити? Ми будемо вставляти, дивіться, вставляти в наше поле введення, тобто вставляємо, власне, в строку, яка там є, і додаємо ще наш, наприклад, якщо ми натиснули на одиничку, то додаємо одиничку, якщо двійку, то двійку, трійку, то трійку, ну і так далі. Тобто у нас, дивіться, цифрова клавіатура і також крапочка. Дивіться, у нас є команда res insert, так, тобто також ми, власне, вставляємо. Ну і тут також вставляємо нуль, наприклад, так, тобто insert, це ми імітуємо, власне, роботу нашого калькулятора, так.
Дивіться, ось так це буде виглядати. Тобто, дивіться, якщо у нас приходить, тобто ще раз давайте роздивимось. Дивіться, тут у нас приходить, наприклад, може бути натиснута кнопочка будь-яка, так, тобто ми будемо тут дізнаватися або рядок, або стовпець, дивіться, і ми, якщо натискаємо кнопку, у нас передається відповідна, власне, відповідний символ передається ось сюди. Так, в item буде у нас відповідний символ або сім, або вісім, в залежності на, від того, на яку ми кнопочку натискаємо. І тут ми будемо це все перевіряти ось з використанням ось таких ось умовних операторів, тобто, дивіться, за допомогою розгалужень. Ну, можна використовувати switch case, але IPython, на жаль, ще не підтримує switch case, тобто не підтримує match, тому приходиться використовувати ось такі ось розгалуження. Давайте запустимо, подивимося, що у нас буде. Так, бачите, вже у нас досить такий цікавий, власне, результат вийшов. Бачите, можна вводити вже числа. В принципі, все дуже добре, але дивіться, тут у нас нуль. Бачите, перед числом у нас нуль. Давайте його позбудемося. Давайте зробимо, щоб його не було. Для цього, дивіться, нам потрібно створити множину. Давайте створимо множину, наприклад, нехай буде mySet називатися. І ми будемо перевіряти, тобто, якщо у нас число, яке ми, тобто як кнопка, яка натиснула, входить в діапазон, наприклад, ось такий, то ми будемо просто видаляти, наприклад, нуль, який стоїть. Так, об'являємо множину, ось так вона об'являється. Дивіться, тут можуть бути цілі числа, можуть бути строки, в даному випадку у нас строки. Тобто, якщо в діапазон цей ось у нас буде належати наша строка, наш символ, тоді ми будемо діяти, виконувати певні дії. Ну, давайте зараз скопіюємо. Дивіться, зараз я буду тут. Так, у нас ми считали, дивіться, зараз ми тут считали строку з нашого поля введення. І тут ми будемо робити наступне. Дивіться, ми також, якщо у нас кнопочка входить ось в діапазон, тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тобто якщо не нуль, і, тобто якщо всі кнопки, в принципі, цифрові введення, які тільки крім нуля, ми будемо, дивіться, якщо у нас перший символ, дивіться, нашої строки, в даному випадку, бачите, тобто перший символ строки буде у нас нуль. Дивіться, тут у нас позиція нуль, да? Тобто, дивіться, строка, це, по суті, також у нас, можна сказати, що це у нас список, власне, і також ми можемо, скажімо так, перший символ, можемо до першого символа можемо звернутися, наприклад, просто вказавши в таких ось квадратних дужках, вказавши нуль, і просто перевірити. Якщо перший символ нуль, то ми просто видаляємо з нашого поля введення все, що там є. Давайте тепер затестимо, як у нас буде виглядати. Так, бачите, у нас вже краще виглядає, тобто набагато все у нас веселіше, бачите, немає з того нуля. Ось так, так. Ну і тепер дивіться, нам потрібно скидувати дані. Давайте також реалізуємо.
Дивіться, треба скидувати якось дані, як на, на, на звичайному калькуляторі. Давайте зараз потрошку будемо це все реалізовувати. Ну і також, так, дивіться, реалізуємо кнопку "скинути". Так, давайте її реалізуємо. Так, elif ставимо сюди, не забуваємо про відступи. Дивіться, коли ми скидуємо, А у нас буде нуль, B нуль, result, результат буде нуль. Видаляємо все, що є в полі введення, і вставляємо просто в поле введення нуль. Давайте запустимо. Так, наприклад, ось так. Так, натискаємо, бачите, у нас нуль буде. Якщо ми натискаємо нуль, то у нас буде ось так. Ну, дивіться, така, в принципі, ось така строка, таке число у нас буде інтерпретуватися як нуль цілих дві десятих. Тобто, по суті, ми можемо його перетворити, власне, в число з плаваючою точкою. Можна так і залишити. Ну, ось, наприклад, ось так ми робимо. Так? Тобто, дивіться, бачите, ставимо сюди, сюди, скидаємо. Наприклад, і можемо тут ставити що завгодно, в принципі. Так, бачите, набираються числа, тобто все, в принципі, у нас працює. Можна перевірити кожну. Дивіться, наприклад, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Перевіряємо також, натискаємо сюди і перевіряємо. Бачите, все працює. Скидання також працює. Все добре, все класно. Так, дивіться, давайте тепер переходимо. Так, дивіться, будемо робити обчислення тепер, так? Ми можемо, коли натискаємо, наприклад, плюс, помножити, мінус і поділити. Давайте реалізуємо ось це. Так, і, власне, сюди вставляємо. Сюди ось так вставляємо. Так, і давайте зробимо. Так, якщо ми натискаємо плюс, то операція буде у нас плюс. Дивіться, у нас буде, зчитуємо число А з поля введення нашого. Дивіться, ось цього поля ми зчитуємо число А, переводимо, не забуваємо на, до типу float. Тобто це буде у нас число з плаваючою точкою, будь-яке реальне число. Тобто воно буде, може бути і ціле, а може бути і не ціле, в принципі. Ми використовуємо для цього, власне, метод get, тобто нашого поля введення є метод get. Дивіться, видаляємо все, що було, що у нас є, власне, в цьому полі введення, полі, в полі введення. І, ну, видаляємо після того, як ми присвоїли це змінній А. Тобто це буде перше число. Тобто, дивіться, коли ми натискаємо, ми вводимо число, натискаємо плюс, як на звичайному калькуляторі, тобто ми натискаємо плюс, і у нас буде вводитися якесь число, тобто буде у нас в пам'яті зберігатися. І також тип операції зберігається, тобто, дивіться, також або слеш, тобто поділити, або мінус, або помножити, або плюс, тобто ось таким чином, бачите, все це зберігається. Ну, давайте далі, дивіться, тепер пишемо, кодуємо. Так, тепер дивіться, найцікавіше у нас буде, тобто результат. Так, давайте зараз його закодуємо і також подивимось.
Так, я зараз сюди все це вставляю. Так, і давайте зараз подивимося, що у нас буде. Так, дивіться, якщо ми натискаємо дорівнює, кнопка у нас, дивіться, ми зчитуємо з поля введення, тобто ми, дивіться, натискаємо плюс там або мінус, у нас буде скидуватися на нуль, і ми вводимо друге число, по суті. Друге число буде зберігатися у змінній b. Дивіться, коли ми натискаємо, потім ми чистимо також поле введення. І тут перевіряємо, наприклад, якщо плюс у нас, дивіться, у нас operation, ми, ми її встановлювали, так, певну, скажімо так, operation, це у нас строка, і вона має вигляд, наприклад, якщо помножити, відняти, поділити і так далі, ми можемо тут це перевірити, тобто яке буде у нас число. Тобто, якщо воно дорівнює плюс, то ми просто складуємо числа, тобто result, змінна, буде мати у нас, дивіться, результат, по суті. Ну і поділити, дивіться, але якщо ми коли ділимо, дивіться, може виникнути виняткова ситуація, тобто ділення на нуль. На нуль же ми ділити не можемо, тобто це аварійна ситуація. І тут, дивіться, ми можемо перевірити. Тобто, якщо b, якщо друге число не дорівнює нулю, то ми просто ділимо, все у нас нормально. А якщо дорівнює нулю, то ми показуємо на нуль ділити не можна, скидуємо всі наші, тобто і перше число, друге, і результат. Операція буде у нас також, ми тут змінюємо, тобто, щоб, власне, почати заново все. Змінюємо, витираємо також тип операції. Дивіться, і наступним чином, коли у нас натиснута кнопка дорівнює, дивіться, коли ми там, наприклад, все зробили, відняли, там, поділили і так далі. Дивіться, тепер виводимо результат. Ну і також, тобто, на відміну від звичайного калькулятора, ми просто поскидуємо А і Б, результат скинемо і також тип операції також скинемо. Тобто, щоб можна було з самого початку все це знову набирати. Так? Тобто набирати числа. Я реалізував трошки інакше, тобто не як в звичайному калькуляторі. Тобто, якщо в звичайному ви можете дорівнює натискати, там до нескінченності буде там також результати. У нас не буде, у нас буде скидуватися все. Тобто ось таким чином. Там можна, звісно, допрацювати. Трошки пізніше буде. Ну, спочатку давайте зробимо простіше. Дивіться, також, ну, давайте запустимо. Потестимо, що у нас вийшло. Ну, нехай буде сімдесят вісім, наприклад, помножити на два. Так, бачите, сто п'ятдесят шість. Так, і тепер, дивіться, все це можна просто скинути. Так, нехай буде у нас, наприклад, сорок п'ять, наприклад, плюс, наприклад, ну, нехай буде шість і п'ять, наприклад. Дивіться, повинно бути п'ятдесят один і п'ять, так? Давайте подивимось, бачите, все працює. Так, тепер скидуємо знову. Так, дивіться, у нас, наприклад, нуль, п'ять.
Множимо на три, наприклад. Повинно бути півтора. Півтора. Так, бачите, півтора, все добре. Ось таким чином, бачите, це все працює. Ну, звісно, там можна реалізувати і пам'ять також, завантаження з пам'яті, тобто як на калькуляторах, також можна зробити і калькулятор з науковими, з тригонометричними функціями, там синус, косинус і так далі. Ну, це ми пізніше зробимо. Зараз у нас задача зробити найпростіший калькулятор. І дві кнопки у нас просто як вони просто нічого не роблять, просто у нас ми не будемо їх використовувати. Тобто вони просто для, скажімо так, краси. Так, ну, поки. Так, дивіться, у нас є кнопка працює скидання, і також кнопка ми реалізуємо також видалення, наприклад, посимвольне. Також реалізуємо. Так, ну дивіться, наприклад, сто мінус, наприклад, двісті. Так, бачите, мінус сто, все працює, все класно, все добре. Так, тепер давайте реалізуємо оцей backspace, тобто, щоб видаляти, власне, посимвольно, якщо ми ввели щось не так, ми, щоб ми могли посимвольно видалити. Давайте реалізуємо. Остання у нас функціональність. Дивіться, реалізовуємо ось таким чином. Так, переходимо сюди, копіюємо. Так, зараз я скопіюю і трошки поясню, що це таке, для чого потрібно. Так, одну секунду. Так, ось так воно є. Так, дивіться, якщо ми натискаємо ось цю кнопку Backspace, тобто, дивіться, також ми зчитуємо, якщо у нас в нашому полі введення, дивіться, де у нас ми вводимо числа, якщо у нас воно, якщо в ньому, наприклад, щось є, тобто воно не порожнє, то ми видаляємо посимвольно. Дивіться, видаляємо просто один символ, зчитуємо, власне, результат. У, у нас є допоміжна, дивіться, тут строкова змінна S, ми зчитуємо результат, зчитуємо, власне, те, що там є, і видаляємо просто посимвольно. Якщо ні, дивіться, якщо ми видалили все, якщо порожня строка, то ми просто вставляємо нолік. І дивіться, давайте запустимо. Так, запускаємо. Ну, давайте щось напишемо. Таке щось, наприклад, у нас тут велике. Нехай буде, наприклад, ось так. Так, і дивіться, бачите, ми можемо посимвольно все видаляти. Тобто можемо ставити, наприклад, помножити. Ну, можна помножити на два, наприклад. Давайте подивимось. Так, бачите, ось так працює. Так, і можемо, так, зараз кидаємо. Ну, нехай буде, наприклад, тут вісімдесят дев'ять. Можемо посимвольно видаляти. Нехай буде ось так, наприклад. Можемо посимвольно чистити. Так, і, наприклад, поділити. Давайте поділимо, наприклад, на два. Так, ділення, дивіться, чотири, все добре. Так, дивіться, скидаємо. Якщо ми, наприклад, на нуль ділимо п'ять і вирішили на нуль поділити, давайте спробуємо. Бачите, пише на нуль, ділити не можна. Тобто все, в принципі, у нас адекватно працює. Тобто аварійна ситуація, в принципі, також працює. Ну, можна натискати ще сюди. два, наприклад, помножити на п'ятнадцять, наприклад. Давайте подивимось. Так, тридцять, все працює. Бачите, все добре. Скидуємо. Тобто у нас, бачите, в принципі, клавіатура наша працює.
Екрана, тобто як в звичайному калькуляторі. Ну, ось так у нас ось такий калькулятор у нас вийшов цікавий. Код буде доступний, власне, в першому коментарі під відео. Ви можете подивитися, можете використовувати. Ну, на сьогодні все. Всім дякую за увагу.